119 ударних безпілотників атакували Україну цієї ночі із півночі, сходу і півдня. Сили ППО працювали у 12 областях і збили 73 дрони. Ще 37 БПЛА були локаційно втрачені. Унаслідок ворожої атаки постраждали Донеччина, Харківщина, Полтавщина, Черкащина, Сумщина та Запоріжжя. Пожежу в Запоріжжі після вечірнього обстрілу вже локалізували, повідомили в ОВА. Нагадаю, під час вечірньої атаки ворожий шахед влучив у об'єкт критичної інфраструктури. Попередньо без постраждалих, але через удар майже 2000 абонентів селищ Матвіївка та Люцерна без газу. Знижувався тиск газу і для частини споживачів у Запоріжжі. Перебоїв із подачею тепла немає. А в деяких районах Сум перебої зі світлом. Там ворожий безпілотник вночі поцілив у житловий квартал. Горіли господарчі споруди. Пожежу швидко загасили, минулося без постраждалих. Наслідки ворожої атаки фіксують і на Київщині. В Броварському районі пошкоджено господарчу будівлю, а в Бучанському згоріли 3 автомобілі, повідомили в ОВА. Критична інфраструктура і люди не постраждали. Вибухові вечір та ніч на Росії. Повітряну небезпеку оголошували у 8 регіонах. Зокрема, кілька вибухів пролунали поблизу Таганрога, це Ростовська область. Гучно було в районі Липецька. Місцеві пабліки пишуть про 7 вибухів. У центрі протидії дезінформації повідомили, що під ударом був Новолипецький металургійний комбінат, який працює на російську оборонку. Дрони залетіли також на Рязанщину і атакували нафтопереробний завод. У Коренево, це Курщина, теж скаржаться на удар БПЛА. Кілька аеропортів, зокрема Астрахані, Казані та Нижнього Новгорода, не працювали вночі через повітряну небезпеку.